Президент України Володимир Зеленський зустрівся з канцлером Німеччини Фрідріхом Мерцем у Берліні. По відеозв'язку до них долучилися лідери ЄС. Узгоджували спільну позицію перед зустріччю Трампа і Путіна на Алясці. За підсумками цієї розмови було узгоджено 5 спільних принципів. Їх озвучили й президенту США Дональду Трампу. Президент Володимир Зеленський підкреслив, що саме ці принципи визначатимуть формат перемовин.
Ми узгодили спільні принципи, 5 принципів. Все, що стосується України, має обговорюватись виключно з Україною. Ми маємо готувати тристоронній формат розмови. Має бути припинення вогню, номер один. Мають бути гарантії безпеки дійсно надійні. Сьогодні, до речі, президент Трамп сказав про підтримку цього і про готовність Америки брати участь. Також серед погоджених принципів Росія не може мати права вето щодо європейської та натівської перспективи України. І мирні переговори слід поєднувати з належним тиском на Росію. Санкції повинні бути і повинні бути посилені, якщо Росія не погодиться на припинення вогню в Алясці.
Ми хочемо, щоб американський президент Дональд Трамп у п'ятницю в Анкориджі мав успіх. Перед зустріччю на Алясці було дуже важливо залучити наших друзів з Європейського Союзу, України та Америки. Сьогодні ми детально проговорили наші позиції з Францією, Великою Британією, Польщею, Фінляндією, Італією, а також Урсулою фон дер Ляєн, з Анатолієм Коштою та Марком Рютте. Володимир Зеленський також був на переговорах, і я радий цьому. Спільно з президентом Трампом ми також спілкувалися. Далі продовжимо консультації з президентом Макроном і прем'єром Стармером у колі коаліції охочих. На Алясці має йтися про фундаментальні українські та європейські інтереси безпеки. Це був той меседж, про який ми говорили сьогодні американському президенту. Ми були одностайні в оцінці ситуації, а також в тому, якої мети можна досягти.
Ми єдині у прагненні припинити цю жахливу війну проти України та досягти справедливого та тривалого миру. Про це заявив генеральний секретар НАТО Марк Рютте. Він назвав розмову із Дональдом Трампом, Володимиром Зеленським та європейськими лідерами чудовою. Рютте додав, що цінує лідерство Дональда Трампа та тісну координацію із союзниками. Дуже плідною назвала бесіду європейських лідерів із Дональдом Трампом глава Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Вона наголосила, що Європа, США і НАТО зміцнили спільну позицію щодо України і додала, що вони й надалі залишатимуться у тісній координації.
Дональд Трамп продовжить постачати зброю Україні через країни НАТО, навіть якщо перемовини з Путіним зазнають невдачі. Про це повідомляє видання Axios із посиланням на американських чиновників. Наголошують, що різка проросійська риторика президента США є радше тактикою для укладення угоди з Кремлем. За їхніми словами, Трамп залишається розлюченим на Путіна і у разі вибору став би на бік економічного тиску на Росію. У Білому домі запевняють, що дипломатичні зусилля не вплинуть на військову підтримку України.